Добрий раночок, дорогі друзі. Мій дуже-дуже ранній раночок вже починається. Ну, завжди я починаю свій раночок, щоб випити кави. Чашечку кави. Я завжди люблю вранці випити кави. Так, сьогодні я взяла таку чашечку, ще вам покажу. Зимову. Подивіться, я купувала в магазині таку гарну чашечку. Мікаса. Мікаса. Так, і всередині теж ялинка. Дуже-дуже хороша чашечка. Я готую кожен ранок каву. У мене кожен ранок, можна так сказати, беру чашечку, який у мене настрій. І таку беру. Зараз, так як починаються свята, то я взяла зимову чашечку. Так, кожен раночок я готовлю каву. Люблю випити каву. Щоб прийшла до мене бодрість. Так, і вливаю крімер в каву. Так, друзі, в мене сьогодні буде дуже зайнятий день. Я сьогодні дуже буду готувати багато, ну і багато, я не знаю, скільки їди, тому що мій чоловік їде з рейса додому. І я хочу приготувати всякі різноманітності. Буду готувати суп, і м'ясо, і картошку. В общем, буду багато що готувати. Так, а перед цим мені треба випити кави. Потім візьму такий творог. Беру. Подивіться, який він хороший творог. Так, небагато. Так, і ще сюди ложу блубері.
Небагато теж. Так, як по-українськи називається? Це ожина, так я чула, говорять. Бо в нас говорять blueberry, ожина. Так. Отакий в мене завжди сніданочок, друзі. Кава. Буває, готовлю кашку якусь там собі. Ну, а так творожок. Поїм творожка. Так, друзі, в нас цілу ніч ішов сніг. Я думаю, він і зараз іде, бо я виглянула в вікно білим-біло. Я переживаю, як мій чоловік буде їхати по цих снігах. Дуже тяжка праця в нього, друзі, дуже тяжка. Я вночі дуже часто просипалася, Бога молила, де він, що він, як він. Друзі, я зараз вийду на подвір'я, хоч темно, але я вийду, подивимося з вами, який тут сніг. Я на терасі теж поставила ялинку. У мене на терасі стоїть ялинка. Уже десь кіт мявкає. Що ти, де ти, кіт, мявкаєш? Подивіться, яка тиша в моєму селі. Який сніг. Хто там мявкає? А чи де ти взявся? Чого ти мявкаєш? Ой, де твоя хата? Звідки ти прийшов? Друзі, подивіться. 6 часов ранку. Яка тиша в моєму селі. Так, я на терасі теж поставила ялинку. Подивіться, яка гарна в мене ялинка на терасі. Гарна, да? Все, друзі, буду йти в хату пити каву. Я люблю, якийсь кіт мявкає. Я люблю дивитися телевізор, новини <laughs> і попити каву. Коли я поп'ю каву, тоді ми з вами будемо приступати до готовки їди. Так, дорогі друзі, поставила я вже варити суп з м'ясом, з фасолею. Поставила сковорідку, буду смажити м'ясо. Хочу перед цим запалити свічку. Це в мене свічка. Подивіться, друзі, це мені свічку подарила моя внучка. Дуже приємний запах. І коли я починаю готувати їсти, я стараюся запалити свічку, щоб всі оці запахи, які у квартирі, в хаті, свічка перебивала. Так, вам видно.
Хай горить свічка. Все. І буде йти приємний запах. Так, друзі, зараз вам покажу м'ясо, яке я вчора була замаринувала м'ясо. Це свининні такі куски з кісткою. Так, що це, як я замаринувала? Я взяла ківу і цибулину, дві ківи, одну цибулину перекрутила на блендері і перетерла, перетерла, замаринувала, воно в мене цілу ніч лежало. А зараз я просто-напросто салфеточкою повитираю це ківі. Ківі потрібно для того, щоб м'ясо було м'яке. Повитираю салфеточкою це ківі, підсмажу на сковорідці, потім положу отаку гарну, гарну каструльку. Подивіться. І поставлю в духовку, хай воно буде тушитися. Це буде дуже-дуже смачне, м'якеньке м'яско. І воно буде стояти, ми можемо їсти і сьогодні, і завтра, і післязавтра. Це така буде у мене заготовка. Так, що зараз мені треба? Мені зараз треба почистити картоплю, морковку для супика. Друзі, отак хорошенько я витираю м'ясо від ківи і, ну, від оцієї приправи, де воно маринувалося, тому що оця ківі і, ну, цибуля то ні, ну ківі буде горіти на сковорідці. Я це так стараюся хорошенько повитирати і потім смажити. Так, на розігріту сковорідку наливаємо олійки і будемо смажити наші свині кусочки. Так, щоб вони хорошо підсмажилися. Я їх повитирала, мити не треба, бо будеш тоді тріщати все на сковорідці. І зараз так все тут буде тріщати, зараз мені вимаже все тут у мене, що є. Я люблю дуже велику чистоту, ну яка чистота зараз буде, як буде тріщати все. Так, все. Нехай смажиться. Хай смажиться, а я буду чистити картоплю і морковку. Друзі, не можу показати вам нашу зиму. Подивіться, який ліс гарний. Весь в снігу. Яка красота, друзі. Не можу передати вам нашу зиму, нашу зиму. Що дзвонила до чоловіка, чоловік уже розгрузився і їхати йому додому 4 години, ну, може, він буде їхати і довше, тому що дуже засніжені дороги, дуже великий голольот, машин багато. В общем, друзі, я готовлю їсточки.
А чоловік їде. Хай Бог береже його. Так, друзі, робота у мене кипить. Кипить робота. Зараз буду різати картоплю для супа. Я не кажу, що там я в суп ложу. Ну, обикновенне м'ясо, свининка, фасолька біла, картопелька, такий обикновений супчик. Я думаю, що кожна хозяйка знає, як готувати супчик. Я люблю, щоб картопля була порізана крупно. Чоловік любить так. Ну, я так і роблю, як він любить. Так, сьогодні, друзі, у нас 2 грудня 25-го року. Я м'ясо прикрила, тому що стріляє, летить усе. Да, я все вимию, це не секрет, ну не хочеться, щоб лишній раз вимазуватися. Так. Так, морковку для цього супа я ріжу. У мене є таке приспособлення, щоб вона була така гарна. Так, друзі, подивіться. Потім ще отак. І такі гарні, такі гарні нарізаю. Не хочу терти на тюрці, а так, щоб були кусочки супові. Це теж так гарно. Треба, щоб і нарізка все було гарно і красиво. Не буду стукати, потім. Друзі, морковка така солодка. Я цю морковку купляла у фермера. Так, кипить, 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 кипить м'ясо вовсю. Картопельку і морковку ложимо. Все, хай далі кипить.
Дуже-дуже гарно. Так, все. Хочу перевернути наше м'ясо. Зараз я переверну його. Так, наш супик, друзі, буде без зажарки. Я не люблю робити зажарки. Я просто нарізаю зелену цибульку. Коли немає, то таку обикновену. Часничок. Так просто кусочок масличка кидаю. Приправи, зелень всяку. І супик буде такий, дуже-дуже смачний. Так, друзі, супик я вже виключила. Зараз вам покажу, який в мене він получився. Видно, да? Видно на камеру. Подивіться, м'ясо, фасолька, фасолька така велика, морковка. Дуже-дуже смачний. Я попробувала на сіль. Дуже смачний супик. М'ясо, подивіться, аж порозварювалося. Дуже смачний супик. Так що супик уже готовий. В духовці стоїть м'ясо тушиться. І я вже начистила картопельку, буду варити пюрешечку. А ще хочу відварити, зробити крабовий салат. Там що треба відварити, відварю і зроблю ще крабовий салат. Ну, ще тоді по ходу діла подивлюся, що ще буду робити. Ой, друзі, сходи такі слизькі. Зараз буду горнути машину. Візьму щітку. Друзі, яка краса у нас. Яка краса. Сніг пухкий, тому що на дворі мороз. А які мої олені гарні. Зараз я покажу олені. Подивіться, друзі, яка краса. Які мої олені. Ялинки, олені. Тільки гарно. Подивіться, яка ялинка. Її треба зрізати. Вона нахилилася, хоч би на хату не впала. Яка краса, яка тиша. Ой, я не можу. А глибокий сніг, друзі. Глибокий.
Друзі, тут, де я живу, штат Огайо, тут всі чотири пори року дуже-дуже всі хороші. І весна, і літо, і зима, осінь. Ой, хочу підійти до цього сюди. Гарно. Це, друзі, тільки начало. Сьогодні 2 грудня. А ще ж впереді зимонька зима. Ну нічого. Я люблю зиму, я все люблю. Я ніколи не можу сказати: "Ой, погана погода". Ну, друзі, погода завжди хороша. І сніг, і дощ, і метелиця, і ливень, все добре. Ліс стоїть дрімучий весь в снігу. Яка тиша в моєму селі. Друзі, яка тиша. Друзі, яка тиша в моєму селі. Так хочеться ходити по снігу. Все, я буду йти в хату, тому що в мене там кипить. Кипить, кипить, кипить усе. Трошечки машину розгорнула, і добре. Все, буду йти в хату. Так, друзі, наварила я їсточки. Так що через якісь 10 хвилин приїжджає мій чоловік, так що все готово. Зварила я суп з м'ясом фасолєвий, дуже-дуже смачний. Потім зробила я крабовий салат. Крабовий салат дуже смачний. Зварила я картофельне пюре. Так, блинчиків напекла, ой, нажарила чи напекла, як сказати правильно. Так, і м'ясо, м'ясо, м'ясо в оцій каструльці, такої гарної каструльки м'ясо. Воно ще гаряче, щас я відкрию. Так, подивіться, друзі. Подивіться. Їж і хочеться, їж і хочеться. Дуже-дуже смачне. Там перчик солодкий болгарський. Так що, отак я покамість кое-що зварила, приготовила. Все. Так, друзі, бистро все зробила, приготовила, напекла, нажарила, наварила, накришила. І ще ходила на двір, чистила машину, вичистила машину від снігу. Щас мій чоловік любимий, коханий, вже через 10 хвилин буде вдому.
Так що іду його зустрічати з хлібом і сіллю. Слава Богу, що він доїхав хорошо. Він сказав, дороги були сразу сильно засніжені, а зараз уже чисті. Так що доїжджає вже хорошо додому. Так, дорогі друзі, дивіться моє дивіться відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я дуже-дуже буду всім вдячна. Вам хорошого дня, хороших просмотрів, мирного неба над головою. Друзі, підписуйтесь. Хто дивиться моє відео, то і підписуйтесь, тому що мені YouTube пише, що дуже багато людей мене дивиться без підписки. А вам не тяжко підписатися. А мені буде приємно. Все, дорогі друзі, всього найкращого, пока-пока.